Недавняя самая массовая попытка атаки на Москву. Ну, хорошо, что наше ПВО отработало блестяще. И спасибо Сергею Семеновичу. И там те, которые в теме хорошо понимают, за что. Но для Зеленского обострение – это единственное, что нужно. Он мыслит только категории эскалации.
Безусловно. Да, возможно, будут нанесены со стороны вот западных средств поражения некоторые удары по каким-то нашим аэродромам и так далее. Но вы еще там застанете эту нашу авиацию, еще неизвестно, где она будет в этот момент. А вот мосты, гидроэлектростанции, объекты электроэнергетики, да, пункты высших звеньев управления в том же самом центре Киева, что вот ответ может быть такой, что, опять-таки, я позволю себе повторить это выражение, русское народное выражение, что мало не покажется.
Воздух не поднимешь, чтобы отвести от удара.
Так что если кто-то в Киеве рассматривает вот это как средство, которое может изменить характер вооруженной борьбы, вот изменит, изменит, но не в вашу сторону, не в вашу сторону. Поэтому, опять-таки, и Россия и вот в этом плане территория, это слишком, слишком большая территория, слишком много объектов, чтобы подобными средствами, вот я имею в виду разрешение на эти удары, это могло бы принести вот какой-то, ну, стратегический, так сказать, переворот. Ничего этого не будет. Ничего этого не будет. Еще даже вот скажу такую фразу, ну, кроме как вот эти удары могут принести только, вот могу даже и так сказать, с морально-психологическом плане, только озлобление со стороны самых широких масс Российской Федерации, приток новых добровольцев и самые решительные меры со стороны военно-политического руководства страны. Вот этим закончится.
Но я думаю, что закончится в частности еще тем, что по тем странам, которые подзуживают и поставляют, мы наконец-то нанесем удар. Потому что, ну, конечно, Британия напрашивается в первую очередь. Вот, ну, они себя ведут как абсолютно... Вот начштаба очередную статью написал.
Я бы и этого не сказал.
Мы должны позволить британских войск, мы должны позволить Украине обстрелять Россию британскими ракетами, намекает начштаба на ВВС. Вслед за французами и британцами готовятся помочь Киеву атаковать вглубь России. Начштаба британских ВВС Ричард Найтон говорит, что лучшая оборона – нападение. Ну, давайте тогда сейчас долбанем по Британии, чтобы все успокоились. Ну, прям по штаб-квартире Ричарда Найтона.
Но ведь напрашивается человек, вот напрашивается, вот просто напрашивается. Вот, ну вот как еще вот охарактеризовать поведение вот подобного военного деятеля, который, ну, просто занимает откровенно поджигательскую позицию в этом плане, поджигательскую позицию и Делает все возможное, чтобы Соединенное Королевство стало участником конфликта со всеми вытекающими для него последствиями. Не воевали 80 лет, можете получить такое, что опять-таки будет самые серьезные последствия. Вполне возможно, что наше руководство опять-таки прорабатывает и такие планы.
Ну і далі також будемо починати говорити про міжнародну допомогу від наших партнерів. В Пентагоні говорять про те, що Україні передали 83% боєприпасів та 67% засобів ППО з пакету допомоги, який був затверджений ще у квітні. У Пентагоні заявили, що після ухвалення Конгресом додаткового фінансування для України Вашингтон надає Києву 83% обіцяних боєприпасів зі складів Міноборони США та 67% обіцяних засобів ППО. Про це заявив Райдер на брифінгу у вівторок. З моменту виходу додаткової програми ухвалення Конгресом додаткового фінансування для України у квітні цього року ми використали обладнання на суму майже 3,7 мільярда доларів із запасів Міністерства оборони, про які було оголошено з кінця квітня до середини жовтня. Коли ми знімаємо обладнання, яке доступне з наших запасів, ми відправляємо його протягом кількох днів або тижнів, сказав під час брифінгу речник Міноборони США Патрік Райдер. За його словами, відтоді і до середини жовтня США доставили в Україну 83% критично важливих боєприпасів, які зобов'язалися вилучити зі своїх запасів. Йдеться про артилерійські снаряди. Ми також доставили 67% інших критично важливих засобів протиповітряної оборони, в тому числі ракети «Стінгер» і «Хаук», і ми доставили 60% вогневих засобів, щодо яких були зобов'язання, в тому числі бомби малого діаметру і боєприпаси калібру 105 мм. Якщо це щось, що не може бути доставлено одразу або потребує ремонту, ми ремонтуємо його якомога швидше і відправляємо одразу після цього, додав він. Ну що ж, ми у свою чергу дуже вдячні нашим партнерам, які доставляють нам все необхідне.
Ну і далі також говоримо ще про підтримку наших партнерів, а саме про одного із таких найсильніших наших партнерів. Мова йде саме про Сполучені Штати Америки, і будемо говорити про їхню саме підтримку. Ну і зазначається про те, що радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в етері на радіо НВ розповів про те, що, на його думку, саме ймовірність відмови новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа від підтримки України рівна нулю. Зокрема, у Подоляка також запитали, наскільки він оцінює вірогідність того, що Сполучені Штати Америки припинять надавати Україні підтримку після інавгурації Дональда Трампа. Нагадаємо також, що відбудеться це зовсім скоро, вже у січні 2025 року. Я вважаю, що вірогідність близько до нуля, що це не станеться, вважає Подоляк.
Радник керівника Офісу президента також додав, що з прагматичного погляду треба брати до уваги заяви Трампа про те, що новий президент прагне збільшити репутацію і вагу, саме репутаційну вагу Сполучених Штатів, аби Сполучені Штати Америки повернулися до концепції великої країни, яка тотально домінує. Я собі не зовсім уявляю, що можна зробити вигляд, давайте залишимо Україну, щоб вона один на один воювала з тріумвіратом, з класичними агресорами, з країнами, проти яких Сполучені Штати завжди проводили масштабні інформаційні кампанії, доводячи, що ці країни не є адекватними і співставними у сучасному світові. Це Росія, Північна Корея та Іран, наголосив Подоляк. Так, він не впевнений, що Сполучені Штати Америки саме дозволять цим трьом країнам знищувати Україну і осторонь вважати себе великою країною. Також радник ОП зазначив, що одна справа – це заяви, які робляться під час виборчої кампанії, або відокремитися від позиції чинної адміністрації Джо Байдена, а інша справа – це формування адміністрації також Дональда Трампа, яка вибудовуватиме досить таку потужну стратегію домінуючої та лідерської країни. На думку також Подоляка, Росія хоче фундаментально перебудувати світовий політичний простір і щоб домінувати у ньому через і хаос. За такої ситуації він переконаний, що у команди Трампа буде інша риторика та справи після заглиблення у розуміння цих ризиків. При цьому також радник керівника Офісу президента зазначив, що вже є ознака, що Україна правильно вибудовує комунікацію на рівні президентів. Цього року між президентом України Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом відбувались телефонні дзвінки і вже було проведено зустріч у Нью-Йорку. Також ми пам'ятаємо, бо обговорювали її, звичайно, що Подоляк ще й додав, що мають бути хороші комунікації на рівні президентських адміністрацій. Це також сьогодні відбуватиметься для того, щоб можна було без спотворення доносити позицію, для того, щоб не було спекуляцій навколо цієї позиції. Ну і також дійсно бачимо, що Подоляк також висловив свою думку з приводу того, що команда Дональда Трампа також є досить важливою складовою. Бачимо, що все ж таки підтримку від них ми чекаємо. Ну і також новини з приводу того, кого взагалі будуть призначати на нові посади. Говоримо про те, що видання Fox News дописує про те, що Дональд Трамп зовсім незабаром призначить спецпосланця по Україні для проведення переговорів щодо завершення війни. Ось такі новини маємо. Ну і ще ось буквально 5 хвилин тому моніторинговий військовий телеграм-канал «Наглядач», вони виклали інформацію про те, що є інформація, що Трамп вже заявив, що новим прес-секретарем Білого дому буде саме Такер Карлсон. Це Саме той журналіст, до речі, який брав інтерв'ю і у Путлера. Не забуваємо про це. Ну і з Такером буде простіше донести до американського народу девіз «Зробимо Америку знову великою», так дописує видання моніторингове.